Добрий день, ми з України. Конотопські куми продовжують патріотичний челендж Україна 2023. Новорічні бажання 2024.
Ми на Різдво бажання загадаємо, на Новий рік його благословляємо, щоб світ добріший став, щоб він змінився, щоб мир у ньому встановився.
Щоб не було тривог, війни, щоб про укриття забули ми, щоб всі родини об'єднались, щоб діти в школах посміхались.
Щоб ми забули термін той онлайн, для щастя, щоб безмежним був дедлайн, майбутнє світле, щоб вели дороги. Для цього нам потрібна перемога.
Ми під ялинку це бажання загадаємо. Ми мирну Україну прославляємо, країну мрій, країну щастя і героїв, що є святинею краси земної.